Номер 1052, сторінка 230. Яким найбільшим натуральним числом можна замінити m, щоб нерівність m менше 37 восьмих була правильною? Маємо нерівність m менше 37 восьмих. Щоб підібрати якесь натуральне число, яке буде задовольняти умові, нам потрібно дріб 37 восьмих перетворити у мішане число. 37. Для цього 37 чисельник потрібно поділити на знаменник. 37 поділити на 8 буде приблизно 4. 4 множимо на 8 дорівнює 32. Віднімаємо. Бачимо, що дріб 37 восьмих можна записати як 4,5 восьмих. 5 восьмих. Тоді ми отримуємо нову нерівність, тобто новий запис нашої нерівності, це не нова, а новий запис, тому що число 37 восьмих замінюємо мішаним числом. М менше за 4,5 восьмих. І повертаємось до мови. Яким найбільшим натуральним числом можна замінити m? Найбільше натуральне число, яке менше за 4,5 восьмих, буде 4. М дорівнює 4.